Так, маємо піддончик редуктора. Ось так, так. Ось тут вже варили цю частину, вставку робили і далі різьбу зірвали, не знаю, перерізали, ще раз робили. Значить, от є ця друга така частина з іншого, і нам потрібно її сюди варити. Зараз покажу. Що там всередині твориться, ну та там великі гроби понаварювали. Я навіть не знаю, чи він і стояв, чи пробували класти. Ну, то все треба забрати, бо ж тут планетарка розташована. Добре, беремося, підготовимо, що ми маємо вирізати і підігнати ось цю частину. Так, вирізали. Ось те, що було тут понаварувано. Маємо то зсередини, яке було. Без різьби, без нічого воно. Так. І тепер потрібно ось цю частину з пробкою підігнати ось сюди. От маємо зсередини, як воно. Немає ні виступів вже тут, нічого такого. Його треба зробити рівним, щоб нічого, щоб планетарка не чіпала. Так, цей кусочок ми вже підігнали. О! Значить, його можна буде вже варити. Так, зовнішня сторона маємо вже на місці, обварена. Так, залишиться нам з внутрішнього боку. Заваримо і тоді вже покажемо загальний результат. Так, піддончик ми зробили. Маємо зовнішня сторона. Це те, що було тут. Покажемо внутрішню сторону.